Доброго дня, п'ятий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Дякую за ваші графічні натюрморти, вони чудові. І ми продовжуємо розкривати для себе мову графіки. Сьогодні я пропоную вам поговорити про дуже відомих тварин. Тварин, яких нібито і немає, а нібито і є. Але спершу я хочу запропонувати вам невеличкий експеримент. Я буду дуже швидко показувати вам зображення різних тварин, а ви маєте встигнути їх впізнати. Готові? Починаємо. Вийшло? Я знаю, що вийшло. І це при тому, що ви бачили лише контур тварин, темну пляму на яскравому тлі. Ви бачили силует. Можливо, для багатьох це слово відоме, а для когось нове. Що ж таке силует? У XVIII сторіччі у Франції міністром фінансів був Етьєн де Силует. Ось його портрет тих часів. Французи, чесно кажучи, не поважали його, але напряму боялися піддати критиці. Тому вони вигадали надрукувати лише контур його портрету, профіль, тобто збоку. Та через довгенький ніс всі признали в ньому міністра і прочитали незадоволені рядки. Згодом прізвище Силует перейшло на всі зображення, де зберігався лише контур. А з часом навіть стало модно мати у себе свій силует у профіль. Здогадайтесь, а чому люди зображували свої силуети лише в профіль, тобто лише збоку? До речі, навіть в парках були художники, які сиділи з чорним папірцем і ножицями, такими маленькими, якими ми стригаємо, робимо собі манікюр. І ось людина, яка гуляла в парку, могла підійти до такого художника, він ставив людину в профіль і був настільки майстерним, настільки чітким був його зір і впевнені рухи, що він міг вирізати одразу ваш силует, наклеїти його на листівочку, і за окрему плату ви мали собі ось такий невеличкий сюрприз. Отже, продовжуємо.
Тепер вгадайте ще одну тварину. Хоп-хоп. Вгадали? Так, це та тварина, яка нібито і є, і якої нібито немає. І саме вона стане героєм нашого уроку – дракон. Цікаво, що легенди і міфи про драконів існували одночасно абсолютно в різних куточках землі. Ось так дракон виглядав у Західній Європі. А ось так у Східній, у слов'ян з трьома головами. А ось так виглядав дракон на Сході. У японців, китайців, в'єтнамців. І якщо в культурі Європи дракони були злими істотами, то в східних культурах це була супертварина, яку і шанували, і любили. Ви всі знаєте про східний гороскоп. Кожен з вас знає, в рік якої тварини ви народилися. 12 років вони один одного змінюють. І от серед цих 12 тварин 11 тварин реальні, які існують на нашій планеті, да? Такі як тигр, наприклад, зараз рік тигру, да? Буйвол, кіт, а 12-й дракон. Тобто у східній культурі він прирівняний до реальної тварини. І ось цей нереальний дракон став об'єктом суперечок. Чому? Бо китайці вважали, що дракон з'явився першим саме в Китаї. Корейці та в'єтнамці вважали, що у них, а японці стверджували, що саме з Японії з'явився дракон. Причому вони розрізняли, де китайський, де японський, а де корейський дракон. Робили вони це за кількістю пальців на лапах драконів. Отже, у китайського дракону по 5 пальців, у корейського та в'єтнамського по 4, а у японського по 3. Причому китайці казали, що у нашого дракону 5 пальців, і поки він з Китаю дійшов до Японії, то так багато йшов, що стер 2 пальці. Японці ж казали навпаки, що у перших драконів були 3 пальці, але для того, щоб дійти до Китаю, вони відростили собі ще 2.
І тому саме їх дракон є найпершим. І прийшли в Китай вже з 5 пальцями. Ну, а вздовж Кореї, то, мабуть, з 4. А також у східній культурі домовились розрізняти стать дракона. Дракон-дівчинка і дракон-хлопчик. І розрізняють це за формою хвоста. Подивіться, у дракона-чоловіка хвіст неначе стріла, а у дракона дівчинки воно наче пензлик. От стільки цікавого я вам сьогодні підготувала про драконів. Ну, звичайно, що ми маємо перейти до практичної роботи, і ви, мабуть, розумієте, що ми поєднаємо силует і поєднаємо дракона. Отже, вам необхідно буде виконати сьогодні силует дракона. Виконати його графічним матеріалом, маркером на звичайному аркуші альбому. Отже, спочатку олівцем ви маєте придумати, вигадати, створити свого власного дракона. Ви маєте вирішити, чи він у вас займе горизонтальну площину, чи вертикальну. Тобто, чи він буде вгору летіти, чи він буде демонструвати собі в повній красі, стоячи на всіх чотирьох лапах. Але у будь-якому випадку він має тулуб, він має лапи. Вирішіть для себе, хто це буде дракон-хлопчик, і тоді його хвіст буде зі стрілою, або це буде дракон-дівчинка. Намалюйте, скільки у нього буде пальчиків на лапках. Додайте йому крила, або не додавайте. Вирішіть це ви. З'ясуйте, скільки б ви хотіли, щоб у нього було лап, адже їх не завжди було 4, могло бути менше, а могло бути і більше. Зобразьте цього дракона на своєму аркуші. Будьте уважні! На вашому аркуші паперу має поміститися лише один дракон. Він має бути не завеликим і не замаленьким, так, щоб інший, другий дракон, ми вже не змогли розмістити на вашому аркуші. Покажу вам, як виглядали роботи деяких учнів. Зверніть увагу, що у кого немає чорного, наприклад, маркера, цього дракона можна зробити синім, можна зробити зеленим, можна зробити червоним, але він не буде різнокольоровим, він буде виконаний одним кольором і він буде повністю всередині заповнений цим кольором, тобто він буде плямою. І лише по контуру, по силуету ми вгадаємо, що це дракон. Ну і ще одна річ, яку я хотіла вам показати і поділитися, що ось такі силуетні зображення драконів використовують у тату-салонах для тих людей, які хочуть мати на своєму тілі саме силует дракона. Звичайно, я показую вам не для того, аби ви зараз зібралися і пішли зробити собі татуювання. Такі рішення слід приймати вже дорослим людям, дуже гарно обміркувавши, чи хочуть вони все життя мати на своєму тілі якесь зображення, не обов'язково дракона. Але ті, хто поважають і кому подобається татуювання, звичайно, оцінять ці роботи у вигляді східного дракону. Я бажаю вам успіхів у сьогоднішній графічній роботі. Хочу з вами зустрітися через тиждень і похвалитися вашими драконами у наступному відео. І хочу сказати, що не завжди дракони виглядають такими страшними, якими їх зображує художник. І не завжди вони такі страшні, як виглядають насправді. Головне, якими вони є всередині. Принцеси про це в курсі. До зустрічі, п'ятий клас!